Для християн основою життя є Новий Завіт. Новий Завіт об'являє нам Ісуса Христа, через смерть і воскресіння якого здійснився вічний завіт між Богом і людиною. Ісус Христос – правдивий Агнець Божий, який бере гріх світу. Сьогоднішню програму ми присвятимо суті і розумінню Нового Завіту. Святий Єронім, перший перекладач Святого Письма, який знав його майже на пам'ять, каже: «Незнання Біблії означає незнання самого Христа. Христос є Божою силою і Божою мудрістю. Чим є життя без знання Святого Письма? Через нього стає нам знаний сам Христос, який є життям. Тому стараємося разом пізнавати ці книги, щоби Христос став ближчим до нас і ми могли пізнати Його. Христос об'являє нам Небесного Отця. Для Ісуса воля Отця є найважливішою, тому Він є послушний їй до кінця. Отець також знає, що є кращим і для нас. Батьки, які для своїх дітей є представниками Небесного Батька Бога, також стараються передати їм все необхідне і краще для їхнього життя.
Ісус Христос навчив любити добро. Ісус Христос для людей робив добро. Ісус Христос страдав за наші гріхи.
Ісус Христос оздоровляв людей, коли вони, в них була температура, або коли вони були хворі, коли їх щось боліло, голова, коли в них травма була, нога боліла.
Ісус Христос нагодував людей. Ісус Христос перетворив воду на вино. Ісус Христос створив нам землю. Ісус Христос воскрешав мертвих. Ісус Христос помер за наші гріхи. Ісус Христос – відкупитель від усього світу.
Переображення Господнє – одне з дванадцяти найбільших свят у християнстві, встановлено на честь об'явлення божественної природи Христа Спасителя своїм учням на горі Тавор. Ось як про це написано у Новому Завіті. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І ось голос із хмари почувся, що казав: «Це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайтеся». Переображення показує нам, що на зміну Старому Завіту приходить новий, навіки укладений в Ісусі Христі.
Послання до євреїв розпочинається такими словами. Багаторазово і на різний спосіб Бог промовляв до людей своїх через пророків, а на кінець промовив через свого Сина Ісуса Христа. Ми з вами, дорогі, живемо не тільки у двадцять першому столітті, а вже дві тисячі років живемо після приходу Спасителя, як ми кажемо, після Різдва Христового. Християни вірять, що зараз є новий завіт, укладений між Богом і нами в Ісусі Христі. Новий Завіт – це також друга частина Святого Письма, через яку ми довідаємося, як жив і діяв Господній Син тут на землі. Але Новий Завіт передусім – це сам Ісус Христос. Якщо до Його приходу вибраний народ та люди у світі прямували до Бога через виконування заповідей Божих, через декалог, то у Новому Завіті закон перестав спасати людину, бо прийшов його законодавець, Спаситель. Саме виконування заповідей тепер не може людину привести до Царства Небесного. Треба чогось більшого. Треба йти за Ісусом Христом. На горі Тавор, на якій Ісус переобразився, власне, ми бачимо цю велику правду. Назустріч Ісусом Христом приходять Мойсей та Ілля. Мойсей – той, якому Бог дав десять заповідей. Ілля – найбільший пророк Старого Завіту. Вони є у світлі Божому. Вони показують, що вони передбачали і проповідували прихід саме Ісуса Христа, Божого Сина. Чим відрізняється Новий Завіт від Старого? Правда віри християнської говорить, ласка Божа для спасіння є конечно потрібна. Людина тепер знає, що сама не може попасти до неба, а тільки в єдності з Ісусом. Що б вона не робила, якою би доброю не була, які би зусилля не прикладала, але без нього спастися неможливо. Ісус говорить: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». На горі Тавор, коли Ісус переобразився, учні Його побачили, ким є насправді Син Божий, правдивим Богом. І війти в Царство Небесне, яким є життя у Пресвятій Тройці, можливо тільки разом з Ним. Пам'ятаймо про це. Не шукаймо спасіння ні в чому іншому і ні в кому іншому, а тільки в Ісусі Христі. Ми повинні нарешті зрозуміти, що ми є в Новому Завіті, що вже не потрібно очікувати на Месію, потрібно Його полюбити, потрібно жити з Ним і разом з Ним повертатися до небесної батьківщини.
Як можна краще пізнати те, що навчав і навчає Ісус? Це ми можемо зробити, відвідавши ті чи інші місця, пов'язані із земним життям Спасителя. Людина, яка повертається з тих місць, стає зовсім іншою. У сьогоднішній рубриці «Життєві історії» ми з вами познайомимося з художницею, іконописцем Вікторією Типчук, яка мала можливість поглянути на те, про що більшість тільки читали або чули.
Які найяскравіші враження від відвідин Святої Землі?
Запам'яталася і вразила мене іудейська пустеля. Народилася робота на цю тему. Вона була дуже цікава, то був момент, весна, коли все цвіте. І е, дуже гарні переливи оливкового кольору я побачила. Та квітуча юдейська пустеля, яка є мертва, то є піски, хоча вона є гірська така місцевість, воно залишило таке враження, які вилилися десь у роботу творчу. Мертве море, соляний стовп, направду скеля, досить така висока. Виглядає із автобуса, ми паломники під'їжджаючи, не повірили, що це дійсно масив, масив сіль. І коли тільки вийшли, вже переконалися, для таких паломників, для переконання є брила, яку можна попробувати. <laughs> Все на дотик, як тома. Ще хочу згадати гору Синай. Теж була в рамках поїздки і теж була така незабутній підйом серед ночі. Посеред, так, ніч була темна. Я була вражена тим, поглянувши на небо, я побачила місяць, місяць обернений як мусульманський знак, так, тобто низом.
Це для мене було відкриття. В духовному плані, <clears throat> звичайно, найбільш вражаюче це був Єрусалим, храм гробу Господнього, Голгофа, Хресна дорога. Несподіванкою виявилося те, що це е, все дуже близько одне від одного, ці всі місця. Неймовірно, так. Ну, до того я уявляла собі, що це все-таки по протяжності ця хресна дорога є довша набагато. Десь Голгофа від гробу Господнього теж на великій, ну, на більшій відстані, ніж виявилось насправді, то буквально, ну, метрів десять, напевно, п'ять, десь ось так. Ну, це було несподіванкою. Ти проходиш почерез базар їхній, та хресна дорога є особлива.
Угу.
Якісь стації розміщені просто посеред, так, посеред їхніх лавок, посеред купців, які продають все, що завгодно. Окремі стації то є каплички, церковці. Тобто ти дуже так відчуваєш себе по-різному, по-різному і несподівано. Середовище тебе так, <laughs> середовище тебе заставляє, або ти повністю е, зосереджений в собі, тому що як тільки ти десь звернеш увагу на те, що там голосять, кричать, говорять, то так твоя хресна дорога вже, напевно, пропала. <laughs> Але всі паломники, вони налаштовані на, ну, на таку духовну десь стезю, і це виходить легко там. Можливо, в іншому випадку і не вдалося би так зосередитися. Там воно якось зусиль не, особливих ніхто не докладав.
Вікторія, як позначені стації Хресної дороги?
Вони позначені, якщо вони знаходяться на стіні, то це є плита кам'яна невеличка із хрестом, і з позначенням стації. Паломники знають, той, хто веде сам священник чи інша людина, тобто знає розміщення цих стацій на цій дорозі хресній посеред базару. І паломники від стації до стації проходять цю хресну дорогу, як колись Христос.
Чи змінилося ваше уявлення про життя Ісуса Христа?
Напевно, набагато глибше, десь повніше почала усвідомлювати те, що було прочитане, і більш е, прив'язала собі конкретно до певної землі, певних умов, певної, е, ну, певного середовища, традицій, звичаїв. Те, що побачилося, відчулося так зсередини.
А в, а в духовному плані що змінилося?
Ну, в духовному плані відчула, звичайно, зміни.
Коли ти перебуваєш на святій землі, то взагалі особливі в тебе відчуття. Відчуття взагалі важко комусь передавати, пояснювати, тому що не, не існує якихось означень, що ти там відчув, а що ти там відчув, то дуже складно є. Напевно, я відчула е, те, як жив Ісус Христос, людей, які його оточували, яке це було середовище. Це все було, були такі дуже цікаві відкриття для себе. Тепер я його Новий Завіт сприймаю, напевне, повніше, через те, що відчувши, побачивши запах, колір, занурившись в те середовище, зовсім по-іншому прочитуєш той Новий Завіт. Він для тебе набуває яскравішого, повнішого наповнення і правдивішого. Не такого, як до того моменту, коли далі уяви про українську землю, яку ти знав, сонце, яке над головою, <laughs> і те, що навколо тебе діється.
Сьогодні досить популярними є повідомлення про так звані Євангелії, які не ввійшли до Нового Завіту. Про це пишуть, роблять нібито сенсаційні заяви, знімають фільми. Чому церква визнала за канонічні або богонатхненні тільки чотири Євангелії? Чому інші, так звані апокрифи, які ніхто, до речі, ні від кого ніколи не приховував, не ввійшли до канону Нового Завіту? Щоб краще це зрозуміти, послухаймо духовного отця.
Отче Юрію, а скажіть, для чого взагалі читати Біблію?
У Біблії міститься дуже багато цікавих речей, котрі стосуються кожної особи, кожної людини. Там є багато відповідей щодо повсякденного життя, а тим більше життя вічного. Усі людські переживання, усі події, які людина переживає впродовж свого життя, також є частково відображені у Біблії, а тим більше є подані рішення, як саме потрібно повестися у певній ситуації. Тим більше, коли кажемо про Біблію, це є питання людської душі і її відношення до Бога.
А як краще читати, починаючи з Нового Завіту, зі Старого, можливо, з книги Откровення?
Напевно, слід використовувати, використовувати той метод читання із початків, я маю на увазі зі Старого Завіту розпочинати, а тим більше потрібно ще використовувати іншу допоміжну літературу, яка як стосується певних інших областей, які додають більше інформації.
А які саме джерела?
Наприклад, є так звана біблійна герменевтика, є так зване біблійне тлумачення, чи одним словом називаємо екзегеза, включаючи географію, щоб ознайомитися із тими народами, які жили, скажімо, сусідніми, не тільки єврейським народом. Тому що Новий Завіт, він на перший погляд є простіший, адже ми чуємо щоразу певні притчі, певні розповіді, певні пояснення. А коли мова йде про Старий Завіт, він чомусь залишається здебільшого так в тіні. Але проте він є набагато складніший.
А чому саме чотири Євангелії від чотирьох апостолів? Адже й інші апостоли писали свої оповіді про життя Ісуса. Чому вони не канонізовані?
Коли ми зараз говоримо про питання канонічних і неканонічних книг, ми заторкаємо питання апокрифів, так званих, тобто книг, котрі не увійшли до біблійного канону. Таких книг нараховується декілька десятків творів, і всі неканонічні книги, вони охоплюють по своїй структурі і розповідь майже той самий зміст, що і канонічні. Проте церква впродовж декількох століть вибрала саме ті книги, які були би корисні для християнських спільнот.
Отче Юрію, поможіть мені розібратися з запитанням, що таке є біблійний канон?
У теології ми відразу уявляємо собі збірку богословських книг, які стосуються Біблії і стосуються Старого та Нового Завіту. Біблійний канон є один, куди входять всі інспіровані біблійні книги. Проте існує канон коротший і канон довший. Це на рахунок Старого Завіту. Стосовно Нового Завіту, там є один єдиний, який містить двадцять сім книг. В теології канон вважають інспірованим, тобто книги, котрі є натхнені Святим Духом.
Читаючи Євангеліє, ми зустрічаємо подібні історії у всіх чотирьох апостолів. Для чого потрібні такі повторення?
Це буде стосуватися швидше усього питання авторства Євангелій, адже ми маємо чотири Євангелія. І кожен євангелист, коли писав про життя Христа, про його навчання, оздоровлення і багато інших речей, він дотримувався своєї головної провідної думки і намагався подати події із життя Христа із свого погляду. Тому ми маємо різні чотири Євангелія. Тобто стоїть питання індивідуальності автора.
Знаком Нового Завіту є Святе Євангеліє, яке на престолі знаходиться поруч з кивотом, де міститься Євхаристійний Христос. Євангеліє займає у церкві унікальне місце, про що свідчить пошанування, яке цій святій книзі віддає літургія, і незрівняний потяг, який в усі часи переживали святі. Немає науки ціннішої, величнішої, ніж текст Святого Євангелія. Дивіться і запам'ятовуйте те, про що наш Господь і Вчитель Ісус Христос навчав своїми словами і творив своїми вчинками, говорить свята Цезарія. Євангеліє – це грецьке слово означає «добра новина», але не йдеться тільки про якесь повідомлення позитивного змісту, яке має нас розвеселити, вивести зі смутку. Добра або блага вістка – це та, на яку чекало людство. Це відповідь на прагнення кожного людського серця, спраглого любові і повного щастя. А у цій добрій вістці говориться про прихід Спасителя Ісуса Христа, який має нас повернути до втраченого через гріх Царства Небесного. Євангеліє – це також назва книги про життя і діяльність Господа Ісуса Христа. Існують чотири Євангелії, визнані церквою як ті, що натхненні Богом і передають Божу правду. Всі вони творять одну Євангелію, бо звіщають нам особу Христа Спасителя. Євангеліє є частиною Нового Завіту, який є другою частиною Святого Письма або Біблії. Євангеліє виникло у три етапи. Перший етап – життя і слова Ісуса Христа. Господь Христос нічого не писав. Ісус промовляв, а Його учні і апостоли слухали і роздумували. Він діяв, а вони дивилися і запам'ятовували. І все це учні робили, щоб наслідувати свого Божественного Вчителя. Другий етап – проповідь апостолів після Христового Воскресіння, Вознесіння і зіслання Святого Духа, у якій вони проголошували спасіння в Ісусі Христі, опираючись на те, що вони самі бачили, чули і чого торкалися. Третій етап – поки були живими наочні свідки життя, смерті і Воскресіння Ісуса, не було потреби нічого записувати. Взагалі-то перші християни вірили, що вони доживуть до другого приходу Христового і тому не бачили у цьому потреби. Потреба виникла тоді, коли вони один за одним гинули мученицькою смертю, засвідчуючи свою віру в Христа, і потрібно було зберегти для майбутніх поколінь пам'ять про особу Спасителя. Євангеліє у церкві є огорнуте пошаною, особливо у літургії, коли воно, уособлення Ісуса Христа, що є Словом Отця, урочисто вноситься і цілується священником і вірними. На Євангелії наречені присягають один одному любов і вірність подружню. Євангелію слухають настоячи на знак пошани і уважного слухання. Євангеліє має своє місце на престолі, бо воно, як і святе причастя, є для нас поживою на життя вічне. Бо Євангеліє – це сам Ісус Христос.
Недаремно один святий сказав: людина найкраще використає свої очі, проливаючи сльози з любові до Бога та читаючи Святе Письмо. Свята Церква говорить про два вівтарі, з яких до нас приходить Христос – вівтар Божого Слова та вівтар Євхаристії. Читаємо і розважаємо щодня слова Нового Завіту, Євангелії, діяння та послання апостолів, книгу Откровення. Вони навчать нас більшої любові до Христа, Його церкви, стануть духовною їжею для наших душ і очистять наші серця. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!